Вітаю, вітаю! Що хочу сказати для кожного, що зараз у нас в Україні наступає такий момент, коли фінансова грамотність обов'язкова для кожного громадянина, тому що дуже важливо знати, як необхідно приймати кошти. Якщо ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, але не зареєстровані, то необхідно вже думати зараз, тому що нацстратегія, як в Європі, вже затверджена, вона вже буде здійснюватись до 2030 року. І не забувайте, що строк давності, коли можуть вас оштрафувати чи нарахувати податки, вона зберігається 3 роки. Тому не думайте, що зараз це прокатить, а потім почнете. Так не буде. Тому хочу сказати, що уважно приймайте кошти і думайте про те, як ваші фінанси працюють на вас і щоб не було штрафних санкцій.